Всіх вітаю, мене звати Ірина і я представляю команду проєкту CaregIVR, проєкту для опікунів. Дякую, що приєдналися до цієї навчальної сесії. Проєкт CaregIVR є частиною програми «Горизонт», зокрема програми E U for Health, і фінансується за рахунок коштів Європейського Союзу. В проєкті беруть участь чотири країни-партнери, команди з університетів Португалії, Іспанії, Італії та Польщі. Проєкт реалізується з акцентом та у співпраці з Україною. Координатором проєкту є Атлантична медична школа Есатла в місті Баркарена, округ Лісабон, Португалія. Наша основна мета – це підвищення рівня медичних знань серед опікунів хворих, особливо з питань серцево-судинних захворювань. Ми також прагнемо допомогти опікунам, тобто вам, розвивати навички догляду за допомогою різних інструментів, зокрема віртуальної реальності. І сьогодні ми зосередимося не на людині, яка потребує догляду, не на пацієнті, а поговоримо про вас, опікунів. Тому що опікуни теж потребують турботи. Ваше здоров'я, ваші емоції, ваше самопочуття, вони також мають велике значення. Опікуном – це велика відповідальність, і хоча це може приносити результати, водночас це виклик. Є три найпоширеніші проблеми, про які варто згадати. Це стрес, соціальна ізоляція і управління часом. Говорячи про стрес, варто наголосити, що роль опікуна може бути фізично та емоційно виснажливою. Цілком нормально відчувати пригнічення і тривогу в цій ситуації, адже ви не є медичним працівником і раптом вам доводиться давати ліки, допомагати з гігієною чи організовувати медичні візити. Стрес – це частина цього процесу, але важливо, він не повинен бути вашим постійним станом. Ви заслуговуєте на підтримку з правильною інформацією, інструментами та часом для себе ситуація може значно покращитися. Отже, що робити в цій ситуації? Не вагайтеся звертатися по допомогу до медичних працівників або груп підтримки. Діліться обов'язками з рідними та друзями. Вам не потрібно робити все самостійно. Знайдіть заняття, яке допоможе вам розслабитися. Зробіть це частиною вашої нової щоденної рутини. І дуже важливо, залишайтеся активними. Навіть легка фізична активність покращує настрій, додає енергії. Головне – регулярність. Невеликі зміни можуть мати великий вплив на ваше самопочуття.
Крім стресу, інтенсивна щоденна рутина опікуна може спричинити його дистанціювання від друзів, від сім'ї. Це може спричинити самотність, ізоляцію чи відчуття відсутності підтримки. Пам'ятайте, просити про допомогу – це нормально. І важливо залишатися на зв'язку з іншими, навіть якщо це кілька хвилин щодня, навіть онлайн. Ваша мережа підтримки важлива не лише для вас, а й для людини, яку ви доглядаєте. Коли ви відчуваєте, що маєте підтримку, ви краще здатні надавати її іншим. Намагайтеся підтримувати зв'язок з близькими, навіть якщо це лише дзвінок чи відеозв'язок раз на день. Це може суттєво вплинути на ваше самопочуття та допомогти уникнути ізоляції. Також намагайтеся брати участь у подіях, навіть навіть особливо культурних. Кіно, театр, концерти, ярмарки – це важливо і це слід сприймати як обов'язкову частину вашої щоденної рутини. Тут йдеться про рівновагу і про те, щоб знайти час для себе. Балансування між роботою, особистим життям і доглядом часто створює відчуття, що ви не встигаєте в якомусь із цих напрямків. Знову ж таки, це нормально відчувати перевтому, особливо коли ви стараєтесь бути на висоті в усьому. Але пам'ятайте, це все не про ідеальність, це про те, щоб робити все можливе і знаходити моменти балансу, де це можливо. Ви стараєтеся, і це має велике значення. Поради, які ми можемо вам дати. Плануйте заздалегідь. Це допоможе вам поєднувати догляд та особистий час. Ставте пріоритети, визначайте найважливіші завдання, але залишайте простір для відпочинку та турботи про себе. Пам'ятайте, що догляд за собою такий же важливий, як і догляд за іншими. Коли можливо, делегуйте. Співпраця з рідними чи професійними опікунами полегшить вам життя. Якщо вся відповідальність на вас, у вас немає простору на помилки. А помилки іноді трапляються, і саме в ці моменти важливо, щоб хтось міг вас підстрахувати. Сьогоднішня тема може бути суперечливою і здаватися нереалістичною, адже суспільство не ідеальне, а системи охорони здоров'я часто нестабільні. Але визнати, що вам потрібна допомога – це перший крок до пошуку рішень. Роль опікуна – це великий стрес, і з часом це може призвести до проблем – тривожності, депресії, навіть до серцево-судинних захворювань тих же самих. І саме тому важливо дбати про своє здоров'я також. Ви не можете дбати про інших, якщо не подбаєте про себе.
Важливо розпізнавати ознаки стресу та виснаження, тобто емоційного вигоряння. Типові симптоми – це постійна втома навіть після відпочинку, складність з вирішенням дрібних проблем, уникання спілкування, втрата мотивації до повсякденних справ або улюблених занять, безсоння або, навпаки, постійна сонливість, відчуття, що ви недостатньо добрий опікун, фізичні симптоми без очевидної причини, головний біль, розлади шлунку, м'язове напруження. Якщо ви відчуваєте будь-які симптоми з цього переліку, це сигнали вашого тіла. Час подбати про себе, час трохи зупинитися. І саме про це ми сьогодні говоримо. Запрошуємо вас також до дискусії.